Всім привіт! перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходимося на родовій землі, на Батьківщині. Приїхав я з друзями скосити траву між фундуком. І хочу показати сорт шедевр. Перші горішки, які реально вже достигають. <clears throat> Так, ось це вони. Сорт шедевр. Ну, якщо брати в діаметрі, він більше двох сантиметрів в діаметрі вже. Це от сім горішків є. <clears throat> Радує те, що покупатель не обманув, продавець, верніше, продавець не обманув. Сорт відповідає заявленому, тому що реально я шукав шедевр, він досить круглий і досить гарний урожай буде. От. Я його купив сто двадцять саджанців. От. Ми вже вибрали часник, цибулю. Я десь бачив, йшов, чи то тут є горіх, чи то нема. Є горіх, от. Це в мене варшавський. Бачите, от тут горішків два, чотири, шість, тут три, тут три, ну, одинадцять горішків. Тобто сад посаджений <clears throat> два роки тому. Завівся в нас лось, видно, в селі. Зайшов і в мене вже просто позгризав дерева верхушки. Шкоду робить. Хлопці косять. <clears throat> А в мене вийшло з ладу мій кусторез. От сорт Боровський. Тут виходить три, шість, сьомий мокляк. От. Там ми скосили. День чудовий стоїть. Нас четверо чоловік приїхало. І якби я ще косив теж, ми були б справилися з нашою поставленою задачею на сьогодні. А так виходить, що не встигаємо. От. Ось тут горіха. Ми з сином викопували яму в діаметрі два метри, щоб посадити цей горіх. От. І <laughs> я скажу, я не думав, що такий горіх буде. Це е, вже тре, другий сезон, скоріше всього. О, подивіться, який горіх. Е, І досить гарно він вродив. Якщо на другий рік брати, він в мене вдома виростав вже дав, ну, ріс давно, просто ми його викопали вже в такому віці, то тут вже горіхи більше двадцяти є на ньому. Так. От така то у нас от робота. Готуємо поле під посів жита на зиму. Оце все будемо дискувати. Дискувати будемо. І будемо садити, сіяти вірніше. Ну, в майбутньому плануємо сіяти сою. <clears throat> Земля тут уже відпочивша. Не один рік вона відпочиває. От. І хочу ще показати, перевозили ми з Дубна горіх сорт Боровський. От, він після посадки великого куща, от, приболів досить сильно, але горіха багато є. От, і тут звіробою є трохи. І от в мене ще є тут сорт варшавський. Він так, як сорт опилювач. О, то тут видно, де горішки. От воно все червоне. Скоро будемо збирати врожай. О, горішки такі класні. Вони дуже смачні. Оці горішки. Якщо взяти от ветка, от на одній ветці, о, тут дуже багато горішка виходить. Це одна ветка. Дерева я висаджував два-три роки саджанці. Ну і тут в мене грецький горіх і фундук. Всі свої сорта. У мене вдома біля будинку грецький горіх. Хороший горіх, виймається зерно все разом, і шкарлупа м'яка, і то ми його сіяли. І, і це. А тут вже бачу, бачите, що робиться. От. І починає, треба обробляти. Я тут нічим не обробляв. На панталії я в себе обробляв і хорусом від гнилі, і біопрепаратами. Тут нічим не обробляв. Так що Ось такі у нас пироги, скажімо так. Ще оцей кусок не знаю, чи вспіємо викусити. Бензин на нулю і дуже багато лески йде е, на такі бур'яни. Так що, так що ось так. А, кстати, в мене день народження сьогодні. То ми так шашлики жаримо. А, брат вітав, кажу, ми шашлики жаримо у нас на Будах. Приїжджай. Ну, він привітав. Подумав, справді, що ми тут м'ясо жремо. Так що так от.